Доброго дня всім! Вітаю на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті у нас інвертор 12-220 вольт потужністю 3000 Вт, синусоїдальний, заявлена несправність, вмикнули 220 на вихід. Щось там бахнуло, сказали конденсатор. Ну і клієнт сказав, що тут ще відпав десь дротик, він чи відгорів, він щось його якось змотав. Ну, в принципі, що ми бачимо? Бачимо візуально, наче нічого поки що не видно. Запобіжнички ціленькі. Платка схожа на EG8010, але якась мікросхемка вузенька. О, транзистори начебто ціленькі. Ну, думаю, що, мабуть, просто транзюки кльоцнули. Зараз зніму плату і подивимось детальніше. А це поки я дочекаюсь, що ж там з платою з цією, захотілося підключити живлення і подивитись на реакцію. Вогонь запищав, пише ON. Споживання 0,37 ампера. Навіть 0,34 ампера. Невже знову робочий? Зараз перевіримо по виходу. Так, по виходу. А по виходу нема нічого. Значить, помер. Так, візуально така от картина. Ось сюди у нас 220 вихід. Через дросельок і пішло на транзистори. Два дротика, дросельок, фільтр, ЛЦшка. Такий дросель і пішло на транзючки. Фу-фу-фу. Ну, якби нічого не згоріло. А точніше згоріло. Згоріло два транзистора. Показує один, коротеньке показує. І другий має показати у нас коротеньке. Ці два транзюки згоріли, а ці два транзюки схоже, що цілі. Випаю зараз і 4. І далі буду думати. А транзючки прикольні. EGV 40N65 F1. Корпус потужненький, ножки теж такі хороші. Але помер.
Наступне, я думаю, мабуть, спробую вмикнути і перевірити, чи є якісь сигнальчики і чи накачує високовольтний конденсатор. Далі цікавий момент. Захотів перевірити перед перевіркою сигнальчиків драйверка. Один показує 505, другий показує 602, третій показує 613, четвертий 586. Тому якесь таке от розкидано, розтягнуте. Тому не знаю, мабуть, з драйверками щось не в порядку. Ну, спробую запустити, подивимось. Так, живлення у нас 12,5 0,34 ампера. На електролітику 0, 0, 0. Так, первинна не працює. Первинної накачки нема. Цікаво, чому ж її немає? Або діоди закоротили, або не працює генерація по транзючкам. Так, тут у нас є якісь кнопочки. Не знаю для чого, можливо для перезапуску, для зброса. І дві платки. Одна платка і друга платка. Оця платка схожа драйвера ІРки 2113 або щось подібне. Ця плата, мабуть, іде сюди. Тут є блок живлення, дежурочка. А тут у нас як начебто управління або первинна. Цікавий такий, да. Щось по сигналах в первинному вузлі абсолютно тихо. Транзистори не працюють, сигнальчика немає. Щось, мабуть, з цією платкою або якийсь дивний алгоритм роботи. Хоча я перевіряв, при запуску теж немає ніяких спроб там запуститись, підхватити. Абсолютно. Цікаво, після експериментів оця платка трошки нагрілася десь в районі оптопар чи оцього конденсатора. Щось стало гаряченьке. Зараз випаю і подивлюсь, що ж там могло грітися. Знайшов нагрівачку. Ось ця мікросхемка. Гаряча.
Так, випаяв платку. Тут у нас те, що гріється, мікросхемки якісь ID7S625. Схоже, можливо, на драйвера. Гріються обидві. Зверху якась невідома мікросхемка. Спробував відмити, але китайці зашифрувалися. Тоді є у нас стабілізатор U6 LM7805, точніше 7815, U9 7805, 3 оптопари PC357 і блок живлення виконаний на мікросхемі UC3845B і транзистору GLOE 22, якесь таке маркування дивне. Можливо, 02210. Це другий рядок. Так, от така от ситуація. Зараз спробую дізнатися, що ж це за мікросхемки. От. Ну, якщо дізнаюсь, де в них живлення, і зможу перевірити живлення. Так, мікросхемки, драйверки я визначив. Оці ID7S 625. Це аналоги Ірок 2110, 2113. По виходам, по ногам вони співпадають повністю. І по струмові 600 вольт 2,5 ампера. В принципі, практично аналогічна штука, тому з ними питань якби не буде. А от питання буде з цією мікросхемкою, яка не має ніякого маркування, не видно там нічого. І питання буде з іншою мікросхемкою, з такою самою. На ній теж маркування жодного. Ту мікросхемку видно маркування, а тут ніякого. Потихеньку рухаюся далі. Визначив отак от платка, отак контакти. От виходить, ця платка ось так стоїть. І в нас виходить з правої сторони 14, 15, 17 і 16 контакт — це живлення цього блока живлення. Живиться він 12 вольт, транзистор і UC-шка перетворюють, і у нас виходить на вторічку, виходить через діоди КРС-1М на стабілізатор 7815. У нього ножки навпаки, тобто з правої сторони вхід, з лівої вихід. І 15 вольт виходить на 7805. Ну і відповідно 5 вольт живить логіку драйверів, а 15 вольт живить вихідні каскади транзисторів драйверів. Ну, в принципі, от така от історія. Це, походу, швидше за все, якийсь або мікропроцесор типу EG8010 в такому от корпусі, або якась мікросхемка. Ну, дуже вони зашифровані сильно. Зараз думка така: подати DC-DC-шку, я думаю, сенсу перевіряти немає. Хоча, в принципі, можна, але там купа зворотніх зв'язків ідуть з UC-шки. А от перевірити 7815, 7805, подавши живлення, і чи будуть нагріватися драйверки, це можна. Подав живлення, нічого не гріється. Мабуть, коли впаяна платка, там десь якийсь вихід пробитий і десь щось. Бо дзвоняться вони всі по-різному. Тому зараз випаю аналоги ірок і впаяю так платку. Цікаво, може, на цій мікросхемці на пузі щось написано. І можна дізнатися, яка там модель. Зараз випаю цю драйвериху. А потім цю мікросхемиху. Так, на пузі OR3 КМ. Посередині заводське маркування. Ну, а тут нічого, абсолютно, геть не видно фрезерування. Настільки все Завуальовано. Може, хтось знає, що то може бути за мікросхемка. Так, у нас невеличкий прогрес, невеличкий поки що. Ось на електролітику у нас з'явилась напруга. І при запуску споживання, після того, як я випаяв два драйвера, стало трошки вищим. От напруга от десь 370 з чимось вольт, і споживання стало 1,19 ампера. 1,2. Після того, як стало 380, напруга впала до 1,16. Ну, десь 380 і стабілізує. От така от історія. Отже, є шанс, що просто заміна драйверів і транзисторів допоможе. Тому можна, в принципі, спробувати ризикнути, якщо клієнт захоче. Ну що ж, клієнт відмовився від ремонту, тому та інформація, якою з вами поділився, можливо, комусь знадобиться. А на цьому ремонт закінчується. Всім дякую за перегляд.